Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами читаємо Євангеліє від Матфея, глава 24, вірші з 27 по 33, з 42 по 51. Сказав Господь своїм учням: як блискавка виходить зі сходу і видно буває аж до заходу, так буде й пришестя Сина Людського. Бо де буде труп, там зберуться орли. І враз після скорботи тих днів сонце буде притемнене, і місяць не дасть світла свого, і зірки спадуть із неба, і сили небесні похитнуться, і тоді з'явиться знамення Сина Людського на небі. І тоді битимуть себе в груди всі племена земні, і побачать Сина Людського, грядущого на хмарах небесних, із силою та славою великою, і пошле ангелів своїх з рогом гучноголосим, і зберуть обраних його від чотирьох вітрів, від краю небес до краю їх. Від смоковниці ж навчіться прикладу. Коли гілка її стає вже м'якою та пускає листя, то знаєте, що близько жнива. Так само й ви, коли побачите все це, знаєте, що близько при дверях. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, в яку годину Господь ваш прийде. Але ось що знайте: якби знав господар дому, в яку сторожу прийде злодій, то пильнував би й не дав би підкопати дому свого. Тому й ви будьте готові, бо в годину, в яку не думаєте, Син людський прийде. Хто ж раб вірний і розсудливий, якого господар його поставив над слугами своїми, щоби давати їм їжу вчасно? Блаженний раб той, господар якого, прийшовши, знайде, де він так і робить. Амінь кажу вам, що над усім добром своїм поставить його. Якщо ж скаже злий раб той у серці своїм: не поспішає господар мій прийти, і почне бити товаришів своїх, а їсти і пити з п'яницями, то прийде господар раба того в той день, у який він не сподівається, і в годину, в яку не знає, і розітне його, і визначить йому одну долю з лицемірами. Там буде плач і скрегіт зубів.